А до Путіна таки може прилетіти великий чорний лебідь, нафтовий лебідь. Американці серйозно готують операцію проти Венесуели, стягують свої кораблі, авіаносці в Карибський басейн, відновлюють старі закинуті морські військові бази. Збираються навіть якісь там поправки в законодавство, які дадуть президенту США безперешкодно віддати наказ про фізичне знищення Мадуро. Його хочуть записати не просто, що він не просто глава держави, а він глава наркомафії, яка поставляє наркотики в Америку. І якщо він глава наркомафії, то пофіг, що він глава держави, його все рівно можна знищувати. Одним словом, <laughs> десь найближчими тижнями, ну, може місяць плюс-мінус, очікується потужна американська операція. Отут буде дійсно потужна, тому що найпотужніші свої авіаносці вони туди гонять. Результати якої буде, скоріш за все, повне знесення, фізичне знищення верхушки на чолі з Мадуро, повна зміна влади в Венесуелі на проамериканську і потужний, дійсно потужний захід американських нафтових компаній, спонсорів Дональда Трампа, у цю найбагатшу у світі за запасами нафти країну. Що це означатиме для світового ринку нафти, пояснювати не треба. Вони зможуть викинути величезну кількість нафти на світовий ринок, збити ціни і таким чином знищити своїх конкурентів. Ну, конкурентами є Росія в першу чергу, ну і тим більше, що до Росії у Трампа є інші питання, слава Богу, є питання по закінченню нашої війни. Одне діло, що він має домовлятися із країнами Перської затоки для того, щоб вони викинули додаткову кількість нафти на світовий ринок, збили ціни і розорили Путіна, примусили його до якихось поступок. А інше діло, що Трамп сам разом із своїми нафтовими хлопцями зможе викинути на світовий ринок потрібну кількість нафти, збити ціни і позахоплювати, можливо, не лише російські ринки збуту, але й чиїсь інші ще. Ну, результатом буде те, власне, що було і 40 майже років тому, коли Рейган разом із Тетчер давили тоді на країни Перської затоки, основних виробників нафти. І ціни були збиті на нафту, і за кілька років Радянський Союз сконав. Тут буде не кілька років, тут буде значно менше. Може, півроку, може, навіть кілька місяців. Вистачить, ну, принаймні для того, щоб Путін вкоротив свої амбіції і припинив війну проти нас. Але якщо це станеться, то дуже і дуже імовірно, що просто так рашкінські убійці не заспокояться, вони почнуть нищити оцей мільйон солдатів, які воювали проти України, вони почнуть нищити своє рашкінське населення. Росія почне бунтувати, ну а падіння доходів – це взагалі привід для руського бунта. От. І Росію запросто може розірвати на шматки, так що ще й не знатимуть світові мегадержави, кому що вхопити, щоб, бо ж треба ж не просто буде вхопити кому Сибір, кому там Далекий Схід, а треба ж буде з цими шматками щось робити, наводити порядок і так далі. Це ще буде для них головна біль. Але це вже нас не стосується. Нам головне, щоб Путін втратив можливість вести війну, і це дуже і дуже ймовірно.